Майже в всіх коридорах повилітали вікна.
Андрій Кузніченко кілька разів на тиждень приходить до свого колишнього місця роботи – першого ліцею Куп'янська. Він викладав інформатику і географію. Нині допомагає відновлювати будівлю. Школу обстріляли росіяни, коли залишили місто у вересні.
Слава Богу, що ці матеріали, хоча б такі матеріали є в наявності зараз. Треба по максимуму школу.
Тут Андрій працював до травня, навесні вже під окупацією. Але чоловік запевняє, що працював з учнями за українською програмою.
Я з дітьми спілкувався і так, і так. І по-русски, і по-українськи. І нічого. Діти навпаки більше. Я кажу, ну як ми будемо, як ми з вами, як ми треба буде спілкуватися? Вони кажуть, давайте українською, ми нікому не скажемо.
З вересня окупанти планували розпочати навчальний процес за власними стандартами. Андрію запропонували викладати географію, але він відмовився.
Програми не було як такової. Привезли підручники їхні, тільки-тільки надруковані. Перший параграф підручника за 8 клас. І на третьому ж абзаці написано, що ВВП 21 лютого підписав указ про визнання так званих ЛНР-ДНР. Ну і що, я должен це дітям казати? <laughs> Ні. Я такого не скажу. Ну і все, і на тому моя робота і закінчилась.
Активну проукраїнську позицію, каже, не висловлював. Це було надто небезпечно. За синьо-жовту стіну в гаражі його рідного брата так звана окупаційна міліція 10 днів тримала в ізоляторі. Колаборантом Андрій себе не вважає, і в українських слідчих до нього претензій немає. Учитель не отримував зарплату ані в рублях, ані в гривнях, не їздив на курси в Росію. Утім, зізнається, у педагогічному колективі не все так гладко. Ті, хто виїхали, не завжди схвалюють вибір тих, хто лишився в окупації.
Коли твого близьку тобі людину забирають в невідомому напрямку, тримають дуже довго, довго, не дають ніякої можливості знати, вообще, живий ти чи не живий. А у нього двоє дітей, а у нього жінка, так? І які можуть бути емоції, від кого я буду слухати звинувачення в свою адресу? Проживіть те життя, яке прожив я тут. Люди повинні виживати. Якщо вони не за флагами не махали, на мітинги не ходили, Пісні не співали, гімни і все таке інше. Я вважаю, що ця людина не є винною.
У директорки Куп'янської школи-інтернату Наталії Пушкар інша історія. Вона 27 днів провела в ізоляторі ось цього відділку за участь у проукраїнському мітингу і патріотичну позицію. Тут жінка згадує найстрашніше.
Коли катували інших людей. Це було показово через стіну у нас біля камер. Це було страшно. Ці тортури людей за стіною. Ми розуміли, що це для нас, щоб ми це чули, щоб нас залякати. І це світло, яке додатково включалося, щоб ми не спали. І не могли ні митися, ні чаю навіть собі нагріти, ні води не можна було з крана пити.
Окупаційна адміністрація не змогла призначити нового директора школи-інтернату. Колектив вимагав повернути попередню керівницю, тому врешті Наталю відпустили. Нині вона разом з вихователями намагається привести до ладу свій заклад, пошкоджений росіянами уже після деокупації.
Ось сюди отака вирва прилетіло це. Зруйнований дах і вікна. Це був там у нас спальний корпус. Дітки ночували, бо в нас дітки з особливими освітніми потребами.
Педагоги вберегли чимало цінностей і від обстрілів, і від самих росіян.
Пішли, Ольга Васильівна, покажемо наші схрони.
Лише зараз вони дістають сховані українські підручники.
Це воно так стільцями заставлялося. І от ми витягували таку решітку і ховали підручники. Бачите? Нічого тут зовсім немає політичного. Я теж не розуміла, чому вони саме так знищують українські підручники. Мабуть, тому що вони на українській мові.
Школа-інтернат працювала дистанційно й до 24 лютого. Невдовзі після окупації заклад почав приймати переселенців, тому окупанти тут не планували починати навчання. Від педагогів не вимагали співпраці з Росією.
Ми знали, що їздили там вчителі на курси, але ніхто з нас не їздив. І <clears throat> навіть ті батьки, які намагалися привезти дітей, ми говорили, що не треба, тихенько з ними працювали, ховали книжки, усе ховали.
У військовій адміністрації Куп'янська кажуть, що 25-30% педагогів району співпрацювали з ворогом. Чимало з них уже виїхали в Росію. Нині в місті тривають перевірки щодо 20 вчителів. Тих, хто отримував зарплату в рублях чи їздив на курси в Росію, вважатимуть колаборантами.
Основний аспект там Заробітна плата і перекваліфікація. Тобто вони свідомо це робили. Якщо там лікарі працюють, вони там давали, я ще раз кажу, цю клятву Гіппократа, і вони зобов'язані, да, після цієї клятви надавати допомогу будь-кому. Тобто вони не мають права. Тут є вибір. Вони могли співпрацювати, могли не співпрацювати. Багато вчителів відмовили співпрацювати і написали заяви на звільнення.
Згідно з Кримінальним кодексом України, колабораціонізмом серед іншого вважається пропаганда в закладах освіти і впровадження освітніх стандартів держави-агресора. Передбачено покарання до 3 років за ґратами. Такі справи нині розслідує Служба безпеки України. Виконувач обов'язків голови СБУ Василь Малюк заявляв, що колаборантами слідчі вважають учителів, які перейшли на викладання за російською програмою. Освітній омбудсмен Сергій Горбачов закликає ретельно розслідувати кожну справу. До його офісу надходять десятки звернень з окупованих територій. У деяких батьки й педагоги повідомляють, що вчителі йдуть на добровільну співпрацю з ворогом. В інших, що звинувачення у колабораціонізмі недоброзичливці використовують для зведення рахунків.
Коли там, знаєте, якась, вибачте, дурепа біжить на випередки допомагати окупантам, це одне. А коли людину під дулом автоматів, буквально це на метафору, буквально під дулом автоматів змушують іти до школи, а ми маємо такі випадки, то це вже зовсім інше. І тому я закликаю всіх людей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, педагогів, для того, щоб не стати після звільнення звинуваченим в колаборації або визнаним винним колаборації, треба збирати факти примусу, факти тиску на людей, щоб це було розглянуто.
За даними міністра освіти України Сергія Шкарлета, лише 1% учителів на тимчасово окупованих територіях погодилися на співпрацю з окупантами. Очільник МОН запевняє, що прізвища майже всіх колаборантів уже відомі владі.